З перших днів війни він став одним із головних рупорів російської агресії. Він найзатятіший коментатор подій на фронті ВКонтакті. А кількість його погроз Україні та західним країнам може зрівнятись хіба що з кількістю тіктоків на його сторінці. Досі не здогадались? Це ж Рамзан Кадиров.
Вот.
Він має широкий карт-бланш, яким не може похвалитися жоден інший голова регіону в Росії. І це стосується не тільки його заяв на тему війни, а й його свавілля, яке він влаштовує в Чечні.
Если у вас ко мне претензии, дон, я здесь, в центре города, Грозном, дон.
Журналістка Анна Політковська, яка розслідувала викрадення, вбивства та порушення прав людини в Чечні, писала, що Кремль виростив дракончика, і тепер потрібно постійно його підгодовувати, аби той не виригав вогонь. У дві тисячі шостому році Аню застрелили в ліфті свого ж будинку в Москві. Схожа доля спіткала і багатьох інших критиків, ворогів та конкурентів Кадирова. Тож, хто такий Рамзан Кадиров? Як голова Чечні експлуатує тему війни і наскільки великий його вплив на російські політичні процеси? Ставте лайк, підписуйтесь на канал і давайте розбиратись.
Don, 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 don.
Для початку згадаємо завершення війни у Чечні. Це важливо, бо саме це було центральною темою, з якою Путін виступав у свою першу президентську каденцію. Для того, щоб припинити конфлікт, Кремль зробив ставку на пошук лояльних внутрішніх еліт. Вибір припав на сім'ю Кадирових, яка, до речі, на той час вважалася далеко не наймогутнішою в регіоні. Під час першої чеченської війни вони стояли проти російської офіційної влади. Під час другої змінили сторону, і коли активні бойові дії закінчилися, Кадирову-старшому підійшла посада голови, а потім і президента республіки. Між Ахматом Кадировим і Москвою фактично був укладений негласний договір. Один чеченський клан отримував масштабну підтримку й особливі преференції, а той натомість тримав в узді весь регіон. Цей пакт разом із ексклюзивними повноваженнями, по суті, перейшов у спадок його сину. Після вбивства Кадирова-старшого три роки президентом Чечні пробув Алі Алханов, а Рамзан Кадиров у цей час обіймав посаду прем'єра і робив все, щоб усунути конкурента. Зрештою, Алханов, не витримавши суперництва, фактично поступився своєю посадою.
А вы где? Чем занимались? И у вас какие заслуги, дон?
Два десятиліття Чечня вважається особливим регіоном Росії, а завдання Кадирова – утихомирювати її від імені Путіна. У рамках гібридної ісламізації республіки всіх жінок зобов'язали носити хустки, а чоловіків карають за неправильне носіння бороди, видаючи їх за прихильників вахабізму. Всі важливі посади, як не дивно, в республіці займають родичі та друзі Кадирова. Своїх критиків він змушує публічно вибачатись, наприклад, в ефірі Держтелерадіо Чечні. І це не єдина форма боротьби з інакодумством, до якої вдаються в республіці.
Я приношу свои глубокие извинения.
З подачі Кадирова буквально усувають усіх його ворогів. Їх викрадають, катують та вбивають, причому як у Росії, так і за її межами. Якщо хтось із чеченців потрапляє до розряду ворогів Кадирова, відповідальність за це несе вся його сім'я. Родичів Ахмеда Закаєва, одного з представників Ічкерії, наприклад, змусили в мечеті вибачатися і відректися його.
Это грустно. Это печально.
Порядок в республіці Кадиров тримає за рахунок формування квазідиктатури, атмосфери страху та терору. Із зрозумілих причин він не користується великою любов'ю чеченців, проте на виборах у цьому регіоні він набирає майже сто відсотків голосів, а Путін – дев'яносто відсотків.
Микрофоны дон, телевидение, радио гудят, что вот.
За спокій у колись бунтівній республіці йому багато дають і багато прощають. Його люди займаються бандитизмом по всій Росії, через що їх почали уособлювати з усіма чеченцями. Звідси погане та упереджене ставлення до них по всій країні.
Не ори.
Чечня по сьогодні залишається глибоко дотованим регіоном. Її існування, зокрема і статки самого Кадирова, забезпечуються переважно з федерального бюджету. Сам він заявляв, що сума надходжень із центру за останній рік перевищила триста мільярдів рублів. Хоча в офіційній звітності російського Мінфіну ці цифри в рази менші. Місцеві підрозділи Росгвардії та ем ве ес, включаючи батальйони «Північ» та «Південь», сформовані з чеченців і підпорядковані главарю республіки, ну, простіше кажучи,
Кадировці, кадировці прийшли, кадировці. Ахмат сила, да?
за деякими даними з відкритих джерел, їхня загальна кількість становить від дванадцяти до двадцяти тисяч осіб. Цілком імовірно, що російський президент бачить і для себе в цьому якусь вигоду. У системі, побудованій федеральними силовиками, є інша, не підконтрольна їм, але досить лояльна до нього бойова одиниця. Кадиров неодноразово заявляв, що пишається, коли його називають піхотинцем Путіна.
Війна в Україні – тема номер один у всіх заявах та виступах Кадирова з лютого. Серед російських функціонерів він представляє так зване радикальне крило партії війни. Глава Чечні не раз закликав ще сильніше бомбардувати українські міста, використовувати ядерне озброєння та демілітаризувати НАТО. Він критикує Міноборони та роздає поради про те, як слід воювати.
Самое лучшее, что можем мы предложить, стать на колени, попросить прощения, Дон.
Показово й те, що його випади сфокусовані на військовому командуванні, а не на вищому політичному керівництві. Путіну він все ще продовжує мало чи не кланятися і клястися у відданості. Його погляди, принаймні у медійній площині, поділяє ще одна помітна постать російського істеблішменту – керівник вагнерівців Євгеній Пригожин. Історія цього кухаря ось тут. Якщо порівнювати їхню нинішню вагу на внутрішньополітичній та військовій арені, Кадиров явно поступається керівнику П В К «Вагнер», хоча ще до початку війни було інакше. Рамзан не має таких важелів, щоб диктувати Кремлю свої умови чи переставляти фігури в російських верхах. Він намагається видати своїх бійців за справжню грізну силу. Але
У них хоч є один танк, ви бачили хоч одного кадировця на танку, щоб він реально був механіком або командиром танка? Правильно, нема. Або кадировці, які а, конкретно навалюють артил- артою. Бусо, з бусолями ходять. Нема, бо вони тупі.
Кадиров, до слова, на початку війни постив відео нібито з-під Києва, яке, звичайно, виявилось фейком. Приблизно така ж історія трапилась з його знімками, зробленими у Маріуполі у розпал боїв. Може, Роснефть у Маріуполі. Це ж яким треба бути дебілом? Крім зйомки тіктоків, основна частина нинішніх кадирівців виконують завдання по лінії Росгвардії, тобто вони стоять на блокпостах або проводять фільтраційні заходи на окупованих територіях. Ще одна роль, яка посильна чеченським бойовикам, це загороджувальні загони. Вони не дають втекти іншим солдатам з поля бою.
Хлопці, що ви робите?
Щодо самого Кадирова, то не можна сказати, що він є рупором пропаганди Москви. Його медіаактивність не просувають, а радше санкціонують з багатьох питань, поки на горі впевнені в його контрольованості. Але коли Кадиров переходить межу або перестарається у своїх бравадах, Кремль посилає йому незадоволені сигнали. Публічно його може смикнути Дмитро Пєсков, нагадавши, що зовнішню політику країни формує глава Російської держави, а неформально голова апарату президента Р Ф Антон Вайно. По суті, це двоє людей у російській верхівці, яких може почути Кадиров, окрім Путіна.
Аз бо хою аль хаз хеттак су адуж за абадосе.
Красивый наш эшелон, Дон, Дон, Джавелины нет эшелон.
Вся ця войовнича риторика та рекламування своїх бійців не більше, ніж спроба зміцнити довіру Путіна. Кадиров – чужинець і тому має демонструвати патріотизм і прихильність до ідей свого вождя. Україна для нього не ціль, а лише спосіб реалізації своїх амбіцій усередині Росії. За однією з версій, Кадиров мітить на керівний пост у силових структурах, наприклад, у Міноборони. Цим якраз можна було б пояснити його відкриту критику Шойгу. Є ще версія про крісло заступника глави Росгвардії Віктора Золотова. Але для царя Чечні це означає скоріше пониження. А віддати йому посаду голови чи то Росгвардії, чи ем ве ес, чи то Міноборони Москва навряд чи зважиться. Силовики недолюблюють Кадирова і не вважають своїм. Колись він зрадив свій народ. Ніщо не заважає зробити це ще раз. Так що зараз Рамзан чимдуж намагається зберегти своє місце. Від того і всі ці заяви про можливу відставку, щоб вкотре нагадати Москві, як у Чечні може бути неспокійно без нього.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось або було чимось корисне, підпишіться на канал і поділіться ним в соціальних мережах. Це дуже допоможе нашому розвитку. Тільки обережніше гортайте Тік-ток, бо є велика вірогідність натрапити на одного бородатого дона.